Мені дуже подобається один хлопець, і я почала помічати, що я за ним сумую, багато про нього думаю. Можливо, я закохалася. Взагалі, що таке кохання?
Дуже гарне запитання, і це правда. Я вас вітаю. Ви закохалися. І це дуже класне почуття. І закоханість відрізняється від кохання. Що таке закоханість? Закоханість – це стан емоційного піднесення. Сюди ж і включаються наші гормони, ендорфіни, які викликають захоплення, щастя, задоволення партнером, коли чекаєш дзвінка, коли радієш від слів. Це закоханість, і цей стан неймовірний. Єдине, що його плутають із коханням, тому що закоханість проходить. Закоханість виникає, коли двоє людей зустрічаються, і те, що вони отримують, як результат, викликає бурю емоцій і почуттів. Але це ще й гормони, які з часом стихають, в кожного по-різному. Місяць, два, три, півроку, в залежності від віку й інтенсивності ваших стосунків. Що з'являється далі? Далі з'являється або величезна така пощочина у вигляді очікувань, що так буде завжди, а так завжди не буде. Далі партнери починають жити своїм звичним життям. Повертаються ті звички, які були раніше, захоплення, ейфорія стає меншою, і тоді є відчуття, що все зникло. Насправді ні. Далі може бути повага, далі може бути любов. Що таке закоханість? Закоханість – це коли мені добре з цим партнером, коли в мене немає перекладування відповідальності на нього, коли я можу жити і без нього. Мені не обов'язково зідзвонюватися 20 разів на день, переписку вести 24 на годину. Мені спокійно, добре, затишно. І ця людина викликає в мене почуття задоволення, почуття щастя, почуття теплоти. І мені не потрібно контролювати, перевіряти чи 300 разів питати, а ти мене любиш, а ти мене любиш, а ти мене любиш? Тому що це почуття, воно всередині. Для цього не потрібно нічого зайвого. І очікування сюди точно не підходять.